Вітаю на телеканалі ВІККА. Політична програма «Дійові особи». Ми працюємо у прямому ефірі. Гість студії – кандидат у народні депутати України по виборчому округу номер сто дев'яносто чотири Віктор Парамонов. Вітаю вас, Віктор Володимировичу, у нашій студії.
Доброго вечора.
Сьогодні Віктор Володимирович відверто відповідатиме на мої запитання. Наш проект передбачає представлення нових кандидатів у депутати. Свої запитання нашим кандидатам також можете поставити ви, шановні телеглядачі. А я нагадую, що передвиборчий марафон обіцянок завершиться двадцять восьмого жовтня у неділю масштабним проектом «Ніч виборів». Тож не пропустіть. А тепер до розмови. Вікторе Володимировичу, ви головний лікар Черкаського обласного онкологічного диспансеру. На посаді ви п'ятнадцять років, головним лікарем працюєте тридцять років в медицині. Ви заслужений лікар України, маєте таке почесне звання. Скажіть, будь ласка, чому йдете у велику політику?
Добрий вечір, шановні черкащани. Що я мушу сказати? Дійсно, досить уже тривалий час, а можна сказати, з п'ятнадцятилітнього віку, коли я вступив до Уманського медичного училища, моє життя нерозривно пов'язано з системою охорони здоров'я. Практично я пройшов всі щаблі, всі можливі посади. Маю дев'ять років роботи в обласній Черкаській раді, пройшов двоє виборів успішно. Маю досвід керівництва профільною комісією з питань охорони здоров'я, материнства, дитинства в Черкаській обласній раді, два роки роботи в дорадчій раді Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я. Сьогодні мені п'ятдесят один рік, я абсолютно усвідомлено розумію, що наступає якийсь такий фінішний етап активної професійної діяльності. Маючи цей життєвий досвід, професійний досвід, досвід роботи в органах місцевого самоврядування, громадської роботи і знаючи всі проблеми нашої галузі, і не тільки нашої галузі, тому що вони тісно поєднані з проблемами взагалі бюджетної сфери, соціального захисту населення, і розуміючи, що не всі проблеми можуть вирішуватись місцевою владою, обласною, міською, можуть бути якісь окремі успішні проекти, як то от дитяча обласна лікарня успішний проект, якось буде скоро зданий і е, оснащений по найвищому рівні сучасної медичної техніки обласний діагностичний центр, це вже буде в цьому році.
Але все-таки багато таких питань, які повинні вирішуватися в парламенті України і потім в вигляді законів підписуватись президентом України. Тому на пропозицію керівництва області, на пропозицію партії влади, партії регіонів я дав добро на балотування до Верховної Ради.
Вікторе Володимировичу, скажіть, будь ласка, ви як кандидат у народні депутати одним із перших уклали соціальну угоду з громадою міста. Про що йдеться і яка мета цієї угоди?
Я не можу сказати, що це з усією громадою міста, але дійсно, коли така ініціатива нашого голови облдержадміністрації Сергія Борисовича Тулуба з'явилась, відповідно, з'явилися під час зустрічі передвиборчих програм, обговорень і отакі можливості для підписання певного ряду соціальних угод. Я б сказав би, не тільки соціальні угоди підписані. Наприклад, підписаний меморандум про співпрацю з підприємцями малого і середнього бізнесу. При тривалому обговоренні з двадцяти питань, які підприємці Черкас сьогодні вважають найбільш нагальними для себе, для того, щоб е, ці люди, які фактично закладають основи економіки країни, доходної частини бюджету, а потім з цього бюджету живуть от такі бюджетні заклади, як охорона здоров'я, освіта, культура, наука. Ми підписали меморандум про співпрацю по п'яти найбільш важливішим для них пунктам, по тому, що <clears throat> вони потребують певного захисту, вони потребують певного удосконалення законодавчої бази сьогодні України. І в нас такий меморандум підписаний. Підписані дійсно соціальні угоди із організацією інвалідів жінок от Черкас, Черкаської області «Я не сама». Це про реабілітацію, про відновне лікування інвалідів, в першу чергу жінок працездатного віку, на базі медичних закладах Черкас і області, і про те, що можливо організувати активне таке лікування сьогодні в Черкасах для жінок Черкас і Черкаської області. Так само підписане з медичними установами про покращення забезпечення на найближчі п'ять років витратними матеріалами, наприклад, для міської стоматологічної поліклініки, для протезування, в першу чергу таких соціально вразливих категорій населення, як пенсіонерів, теж інвалідів, дітей. І тому такі соціальні угоди підписані. Це дійсно зобов'язання кандидата-мажоритарника в разі його обрання не пропадати на п'ять років з округу і мати оцей зворотній зв'язок, мати можливість співпраці, тому що, безумовно, населення округу зацікавлене не тільки в прийнятті відповідних законопроєктів, що є головною роботою кожного депутата обраного, а й, безумовно, співпраці з населенням округу.
Дякую, Вікторе Володимировичу. А скажіть, будь ласка, от до Дня боротьби з раком молочної залози ви провели у Черкасах акцію, яка є унікальною навіть для України. Скажіть, будь ласка, які результати цієї акції?
Ми <clears throat> маленьку прес-конференцію проводили напередодні двадцятого жовтня, день, який встановлений президентом України, день боротьби з раком молочної залози. Не всі, мабуть, засоби масової інформації змогли побувати. Зрозуміло, передвиборча кампанія, гарячий час. Ну от, користуючись сьогодні прямим ефіром, це не має прямого відношення до виборчої кампанії, до виборів, але я все-таки мушу сказати, тому що ця акція дійсно унікальна. В Україні тільки Черкаська область і місто Черкаси провело. Це безоплатне профілактичне обстеження жінок, в першу чергу тим, кому за сорок. Я хотів би подякувати волонтерам медичного коледжу, хотів би подякувати всім медичним працівникам, засобам масової інформації, які нам допомогли, в тому числі і вашому телеканалу, інформувати населення Черкас про те, де буде працювати от діагностичний комплекс. І е, фактично за чотири тижні, переді мною ось є дані, обстежено майже тисячу двісті жінок, виконано майже чотири тисячі діагностичних процедур, і які ми маємо сьогодні результати. Враховуючи, що ці жінки не відбиралися попередньо, як це ми робимо завжди в районах області, медичними працівниками, по групам ризику, по тим, хто більш вразливий до цих хвороб, по передонкопатології. Це просто приходили люди, які почули чи прочитали десь оголошення. І от на тисячу двісті жінок виявлено патології грудної залози двісті п'ятнадцять жінок, це склало близько вісімнадцять відсотків. Із них уже доказаних і навіть уже прооперованих це вісім жінок, в яких є рак молочної залози. Виявлено своєчасно. І хочу сказати, ще двадцять п'ять жінок є, в яких є підозра і поки що вони в режимі обстеження. Є ті, які мають там різну передпухлинні захворювання. На це потрачені бюджетні кошти обласного бюджету. І я так думаю, що от такими спільними зусиллями, в першу чергу починаючи з інформованості населення, ми зробили, ну, просто чудовий результат і чудовий е, об'єм роботи. З чим його можна порівняти? Приблизно за минулий рік таку ж кількість жінок обстежили на двох мамографах дві міські черкаські поліклініки, номер чотири і номер п'ять. Це про що говорить? Про те, що в місті Черкаси є колосальні нерозкриті ще резерви для роботи, тому що в нас працював один мамограф, два лікарі, іноді три, і два середніх медичних працівника, ну і водій.
І ми зробили цей результат за чотири тижні. Якщо поліклініки міські будуть працювати протягом року так, можна обстежити реально двадцять п'ять-тридцять тисяч жінок. І це будуть чудові результати, тому що будуть врятовані десятки життів. І це робити потрібно не під вибори, не під які кампанії, не під Новий рік і, і під інші різні свята. А це повинно робитись на регулярній основі, так як ми працюємо в Черкаській області вже восьмий рік.
Зрозуміло, це дуже важлива і потрібна справа. А я нагадую, що тривають дійові особи. Ми працюємо в прямому ефірі. Гість студії кандидат у народні депутати України по сто дев'яносто четвертому виборчому округу Віктор Парамонов. Вікторе Володимировичу, а скажіть, будь ласка, з чим йдете до людей? Яка основна ваша передвиборча програма, на що робите головні акценти?
Я на всіх зустрічах з людьми в організаціях, чи це неорганізовані колективи, на всіх зустрічах з людьми кажу відразу, що мене цікавить соціальний блок питань, мене цікавить гуманітарна сфера. Я вважаю, що за двадцять один рік незалежності наша країна ще не відбулася як соціальна країна з ринковою економікою, але з великою ступеню соціального захисту населення. Не відбулася як країна, в якій достатньо досконало розвинута система охорони здоров'я, освіти, науки. Ми це бачимо чудово по тому там безробіттю випускників навчальних закладів, по тому сьогодні, що є дефіцит великий кадрів в охороні здоров'я, що важко залучити туди медичні кадри. Ми це бачимо по розвитку науки і по еміграції кращих, скажімо, спеціалістів в інші країни, трудовій еміграції. Ми це бачимо ще не в досконалому захисту, соціальному захисту різних оцих вразливих груп населення, які потребують соціального захисту держави. І тому мене цікавить в першу чергу ця сфера роботи в Верховній Раді. Так сталося, що за двадцять один рік незалежності, якщо подивитися динаміку і склад депутатів Верховної Ради, відбулася така селекція депутатів і зменшення кількості людей, які мають відношення до цієї сфери діяльності. Все більше юристи, все більше економісти, все більше крупні підприємці або їхні представники, і якось все менше і менше. І навіть сьогодні більше ніж п'ять тисяч кандидатів, і в цьому переліку по Україні можна знайти поодиноких кандидатів, які мають відношення от до соціального захисту, до охорони здоров'я, до освіти. Тому я вважаю за необхідне і можливе там займатися саме цією частиною роботи. Не прийнятий по сьогодні закон, ми одна з небагатьох країн Європи і колишнього Радянського Союзу, про загальне державне обов'язкове медичне та соціальне страхування, без якого не може жити сьогодні жодна країна, сучасна країна з великою мірою соціального і медичного захисту. Наприклад, в Канаді цей закон діє з тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року, більше ста років і досить успішно.
Не прийнятий сьогодні закон про права пацієнта, не прийнятий закон про права медичного працівника, лікаря окремої обов'язки. Сьогодні немає окремого виписаного законом статусу медичного закладу як підприємства прибуткового, неприбуткового будь-якої форми власності, можливої в країні, не забороненої законом. Сьогодні є багато таких вузькопрофільних законів, які є в проектах, але вони по сьогодні все-таки не прийняті. І я вважаю, що це гальмує розвиток охорони здоров'я. Не можуть гуманітарні галузі чекати розквіту економіки, вони повинні, вони повинні щорічно не виживати, а доточувати і додавати в своєму розвитку.
Маємо, маємо зупинитися. Тепер пішли дві хвилини вашого регламентованого часу, і ви можете звернутися до виборців Черкащини.
Ну, спочатку я все-таки скажу, так досить серйозно проходить кампанія, і іноді вона так проходить пафосно, іноді навіть десь занадто, на мій погляд, серйозними поглядами. Тому я хочу сказати, що якщо вам сталося таке, що ви побачили, що у вас всі під'їзди відремонтовані, всі дороги відремонтовані, що всі лавочки з'явилися, що всі фонтани працюють, що вся медицина стала безоплатною, все навчання безоплатним, що до вас прекрасно відноситься ваше керівництво на роботі, що у вас взагалі все в житті відбулося і склалось. Це треба проснутись просто, це наступив ранок двадцять восьмого жовтня, треба посміхнутись, вмитись і піти голосувати. Це вибори. Це так посміхніться, бо це жарт. А якщо серйозно, то я хочу побажати кожному виборцю дійсно його усвідомленого власного вибору. Для цього треба підійти дійсно виважено до вибору, тому що попереду це п'ять років роботи парламенту України, п'ять років законотворчості. Відповідно, закладаються всі основи для життя країни не на п'ять років навіть, а на десять-п'ятнадцять наступних років. Для наших дітей, для наших онуків, для наступних поколінь. Приймати закони досить непросто, складно, а потім їх змінювати і покращувати ще складніше. Тому кожний виборець повинен прийняти вибір свідомо, повинен зрозуміти, що він бажає, не повинен керуватися сьогоднішніми одноденними інтересами і повинен визначитися, що він бажає собі, своїй родині, наступним поколінням і що він бажає нашій країні. А нашій країні можна тільки побажати успіху і процвітання. Всім виборцям бажаю міцного здоров'я і всього самого найкращого.
Ви вклалися, навіть ще трішечки залишилося часу.
Дякую.
Дякую вам за цю розмову. А я нагадую, що ви дивилися «Дійові особи». Ми працюємо в прямому ефірі. Гостем студії сьогодні був кандидат у народні депутати України по сто дев'яносто четвертому виборчому округу Віктор Парамонов. А я нагадую, що марафон передвиборчих обіцянок завершиться двадцять восьмого жовтня у неділю масштабним проектом «Ніч виборів», тож не пропустіть. І за п'ять хвилин у нашій студії з'являться нові дійові особи, тож дочекайтеся.